вечорниці, віддаючи сам минулому, беречи усе в наше сьогодення, ми на вечорницях відроджуємо усе найдорожче, що є у народу, його мову, пісню, історію. В листопаді настає пора відносного перепочинку. Зібрано вважає, зроблені припаси для домашніх тварин. Спочиває примерзла нила. А отже, можна зібратися на вечорницю та вшанувати святу Катерину. Свята Катерина покровителька жінок зім'ям Катерина. День ангела та іменини Катерини відзначають тоді, коли день церковних свят 24 листопада. павлення до прийняття в Україні нового церковного календаря 23 року. Свято визначалося 7 грудня. Свята Великомучениця Катерина з Олександрії була освіченою, вродливою і багатою. 17 років Катерина приймає християнство і відтоді проповідає Вчення Христове. за наказом імператора Максиміана заручена. За великі страждання її шанують і, і до наших часів, як святу великомучениці. дженницю. Свято Катерини називали святом дівочої долі. Наші пращури свято вірили, що при народженні людини окнеодмінно посилає їй і долю, добру чи легку. Найчастіше до своєї долі звертаються дівчат, щоб вона порадила і ощедрила і щасливим одружнім життям. Свою долю. А парубки напередодні і цього дня постилися до служби Божої і щиро молилися, аби Бог дав їм хорошу дружину. Роботящу, не летащу, до того ж лицем прибожу і до чоловіка ладню. Ранком ще до схід сонця дівчата йдуть у садочок і зрізають по їли ставлять її у воду і чекають свята на Вразі, якщо що до цього дня вийшли за себе, то й доля дівчини буде. Сохмі дівочка, не буде висілявати в році. Увечері дівчата збираються у одній хаті і варять для всіх вечері. Зазвичай це борщ та каша. Коли вечеря готова, то кожна дівчина вилазить на ворота та тримаючи борщ з кашою в руках, кричить, кричить. <плес> Чекає наступного року. Кожна дівчина хоче, щоб її доля була доброю. Існували і народні предмети щодо погоди та різних природних явищ. Селяни їх помічали і намагалися дізнати, чого чекати найближчим часом. На святу Катерину ховається від тварин. Катерина молоді, то різдво польова. Як на Катерині холодно, то буде голодно. Свята Катерина оберігає усіх відлика і дарує щасливу долю. Але до дорогоцінного подарунку треба додати ще власні праці. Походи до навчання не тільки різним наукам, а насамперед науці бути порядною людиною, шанувати батька, матір, своїх братів і сестер, родину та рідну землю, яка народила і виховала не одне покоління українців. Бо вони нині живуть у різних державах, та всі пам'ятають і росіні ранки, і стажину до рідної хати, і калину. І доля кожного з нас починається саме тут, на рідній землі. Україні! Дай Боже, їй процвітай!